Не будьте байдужими, прийдіть та запаліть поминальну свічу.
Яку запалили кілька десятків людей біля пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ, серед яких церковнослужителі, керівники органів влади, учасники ліквідації аварії, члени їх сімей, вдови, матері загиблих чорнобильців, рятувальники, молодь.
З батьками, так. Вшановуємо пам'ять, приходимо на пам'ятник, кладемо квіти.
Ми хочемо донести, наскільки було важко тим людям, яким ми зараз повинні завдячувати своїм життям.
Усім присутнім, які прийшли вшанувати пам'ять загиблих та постраждалих, учні Житомирської міської гімназії номер три та команда юних пожежників показали театралізовану літературно-музичну композицію «Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого» зі слів очевидців.
Рассказы самих то уже пожарников, кто спасал эти электростанции, вот жены одного, одного из пожарных, Василия Игнатенко. И она, ну, как бы рассказывает свой монолог про то, как она ждала своего мужа.
Актори перевтілювалися у людей різних професій, які так чи інакше стали свідками та учасниками подолання наслідків тієї аварії.
Жінка чекає свого чоловіка після взриву, і вона дуже багато чого пережила. Вона дуже постраждала, вона, в неї також не народилася дитина хвора, дуже всього багато пережила. І це дуже важка роль, тому що, ну, дуже важко вона мені далася, тому що вона дуже трагічна.
Я граю також людину, яка розповідає про евакуацію.
Цього року згадали не лише героїв, які першими кинулися на боротьбу зі смертельним вогнем, але й тих людей, які змушені були в одну мить покинути свої домівки, щоб більше ніколи в них не повернутися.
В доме мы оставили и закрыли моего хомячка, беленького такого, с пятнышком. Оставили воды ему на два дня, а уехали насовсем.
Сказали зібрати всі речі та сказали, що на пару днів, але все ж таки назавжди поїхати.
Всі люди, які приходять на, щороку сюди поставити поминальну свічку, це прості люди. І тому судьби подивитися простих людей зі сцени, мені здається, їм ближче, ніж я буду казати про те, що робили власті або що робили великі чини у ті часи. Тому я і взяла е, на цьогоріч саме свідчення свідків.
Запалені поминальні свічки восковими слізьми горіли до самої ночі проти двадцять шостого квітня, щоб закликати усіх сьогодні живих.
Не будьте байдужими, прийдіть та запаліть поминальну свічу.